Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці окупанти атакували Запоріжжя шахедами. По місту запустили 8 ударних дронів. Ворожі безпілотники понівечили адмінбудівлю. У двох багатоповерхівках ударною хвилею вибило вікна. Понад 22 тисячі споживачів у Запоріжжі були без світла через вранішню ворожу атаку. Бригади обленерго відновили електропостачання. Без електрики в регіоні через бойові дії залишається майже 4 тисячі абонентів. Аварійні роботи тривають. Майже 270 мільйонів гривень – сума шкоди повітрю у Запорізькій області від початку повномасштабної війни. Екоінспектори зафіксували понад 260 випадків викидів забруднюючих речовин у повітря, що сталося через ворожі обстріли та спричинені ними пожежі. Хліба нет и не будет. Тимчасово окуповані землі Запорізької області рашисти повертають у совкові часи. Жителі змушені стояти у чергах із 7 ранку, аби придбати буханку. Притому дуже сумнівної якості, кажуть місцеві. Але окупанти певнять, в городах изобилие. Тільки от изобилие чого саме, не зрозуміло. Добре палає, на Запоріжжі бійці ГУР знищили броньовану техніку, бліндажі, РЕБ і антени окупантів. Ой, гарно горить техніка русаків. Наловили на 50 тисяч. Рибний патруль біля Кушугума затримав двох браконьєрів, які виловили 25 кілограмів риби. Човен і сітки горе рибалок вилучили, на обох склали адмінпротоколи. Знову промивання мізків української молоді. На ТОТ Запорізької області окупанти стягнули підлітків на так зване чествування жертв української агресії. На акції дітям транслювали чергові фейки та влаштували пропагандонську естафету «Інженери Побєди». Розповідали і перекручену історію окупованого Мелітополя. У Дніпровському районі Запоріжжя п'яний водій не впорався із керуванням та в'їхав у дерево. Під час спілкування патрульні виявили у керманича ознаки сп'яніння. Проходити медогляд водій відмовився, на чоловіка склали адмінматеріали. Окупований Бердянськ знову без води та світла. Псевдовлада пояснює перебої проведенням ремонтних робіт. Місцеві бідкаються, що постійно ремонтують росіянці, не знають, результатів не бачать, а от без води та світла місто системно. Вилучав зброю, службові авто, на блокпостах вимагав гроші за проїзд. Вирок отримав колишній український правоохоронець із селища Веселе. Наразі підрашист продовжує службу в так званій окупаційній поліції. Як доживе, сяде на 15 років. Вчитель інформатики із Запоріжжя Олександр Жук визнаний регіональним переможцем премії «Cambridge». З-поміж 5 тисяч кандидатів із 101 країни судді обрали 9 кращих. Олександр Жук отримає комплект книжок для класу на 500 фунтів стерлінгів, почесний трофей і згадку у нових підручниках Кембриджу. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.